А я думаю, яким матеріалом оце всі магазини будь-які зроблені, ось така фактура, е, популярна, сучасна, така, просто популярна. Да? Скільки вона коштує, з яких матеріалів, і я це узнав. Дивіться, вта- вона тонується, це не фарбується, вона тонується і вскривається лазурями, які, після чого можна мити. Колір прикольний такий синій, перебігає в е, такий молочний колір. Давайте подивимося тут саму структуру. Ось структура така. По матеріалу це буде виходити чотириста шістдесят гривень. Також фотозона. Можна фотозону було б в інший якийсь колір її зробити. Е, також підсвіточка. Е, Це декоративна штукатурка Мармарин. А чотириста шістдесят гривень буде входити у нас і кварц-ґрунтівка, і сам матеріал, ось такий взірець, і сам матеріал, і лазур. Мармарина п'ять романтика, і лазур, яка вскривається для того, щоб захистити його. Ди- А оце коштує шістсот вісімдесят по матеріалу, тому що тут у нас ще один шар використовується матеріалу для того, щоб створити мапу світу. Ну, така, такий стиль, що мармарина. Кому потрібні такі матеріали або їх нанесення, звертайтеся за номером телефона під цим відео. Також є дуже класні фарби зносостійкі. Преміум Clean. Реально можна маркером і рисувати, і можна просто її брати і мити е, миючими засобами. Також є амфіболін. Амфіболін шовковиста матова, а преміум Clean матова? А преміум Clean матова. Е, Також є ось класні фарби Zamtex сім, Zamtex три, хто там в курсі, Indeca Plus. Кому потрібні всі ці матеріали по класним цінам, звертайтеся за номером телефона під цим відео.